Щоб хоч трошки була вода. Ну і що це робиться? Ну не стане зараз річки, і що далі буде?
Ніхто не чує, да, ніхто не хоче.
Що нам далі робити?
Ось тільки що появився світ, я набрала 4 відра води.
От куди вона тече, ота вода?
І все, води нема.
І над річкою живе.
4 відра на цілий день.
І 3,5 вирита до води. Ну, з водою.
2 метри води в колодязі, ну, просто упало. У мене 1 метр остався. Я 4 відра набираю, і все, вода йде з мулякою.
Трохи є, а нам прийшлось 47 метрів рить у камню.
Ну, я знаю, Байсара по весні ось цього рано вглублявся, в нього теж води не стало.
Скважину.
Ті, що вище, взагалі там води немає.
Ну, а ми огород не поливаємо, як раніше
Наоборот,
Води нема.
поливали.
ті, що нижче, тих перших вода впала.
Да, зараз люди чистять колодязя, опускаються, але води нема. Вода з прошлого году почали викачувати річку.
Надо щось робити, щоб остановити, щоб не було цієї утечки.
Оце за год не стало річки. За год.
Це житлокомплекс, правильно?
Ну, є у вас якась інформація?
Не за год. Не за год, 22 вересня.
В шостому місяці її почали викачувати.
22 вересня не стало води отам вон на Саївці.
Ага.
Це з 22 вересня 22 року, чи з 29-го.
Ну, у нас сюди дальше, то воно. Значить, ще раз.
Писали письмо. Ответ який? 6 тисяч населення Саївка, Саксагань, Чумаки по сравненню 670 тисяч населення Кривого Рога, ви обійдетесь поки без води.
Так у Кривому Розі вона по асфальту біжить, це раз.
Да.
Біжить.
Фонтани, це два. Куди вона? Мойки, все на світі.
Я вам хочу що сказати.
Ну.
При нормальному відкриванні і закриванні оцієї води, що було, хватило б на 20 год.
От іменно, щоб вона
Да.
І Криворогу, і П'ятихаткам, і Жовтим Водам, усім хватило.
Ну так хватало, чого вони цей раз кинули бумажку, що річку
Сергіївки, не влазить вода.
Ви можете дати відповідь, хто відкриває шлюзи у Макорт? Скажіть, пожалуйста, відповідь.
Рада, ви скажіть, ви знаєте, хто це
Хто відповідальний за те, що відкриваються шлюзи в Макортах?
Власники.
Хто?
Які власники?
Водопостачання.
А хто власник річки Кривбас?
Фамілія,
Що?
Власник річки Кривбас?
Да. Не річки, а водосховище.
Річка.
Річка тут не при
Річка, водосховище стоїть на річці.
Скажіть, будь ласка, ви бачите результат.
Ресурс теж.
Хто тепер понесе відповідальність за це, що не стало річки?
Я думаю, Путіну треба писати.
Та при чому тут Путін? При чому тут Путін? Ми ось тут живемо. Ви з війною граєтеся, блядь, з електричеством граєтесь, з водою граєтесь.
П'ять чоловік воює, мені б до Путіна йти.
Ви дограєтесь. Я питаю, хто несе відповідальність?
Совість майте.
Ви відкривали воду на Макортах?
Ні, не я.
Я теж не відкривав. Береза не відкривав. Хто відкривав ту воду?
Макорти збудовані для чого?
Хто відповідає за
За 20 років хватало води, відкривали шлюзи, а тут не хватає.
Я відповіді не
Чого зараз?
І хватало.
отримав.
Да.
І набиралася вода.
Чого ви кричите?
Зараз опять вона не набирається.
Ми не кричимо.
Тому що вона труби отам не влазить.
Тому що по суті говоріть.
По нормальних розчотах, отам біля Саївського містка глибина була 2,70.
20 років, тут 30 мільйонів кубов, яких 20 років? Про що ви говорите?
Ну, і за год викачали.
Оцієї води при правильному іспользуванню хватило б на 20 років.
Да, а ви її за год викачали.
Усім.
Ну не говоріть. Того, того, що ви не знаєте.
А ви її за два года уничтожили.
Та ви не знаєте ж ситуацію. Ну чого ви говорите глупості?
А її не видно просто.
Так,
Да, так тоді скажіть, де вода уйшла? Куди вона ділась?
У південне водосховище.
Причина.
У південному водосховищі.
Причина.
Причина Каховки нема.
Зачем було відкривати шлюзи, щоб викачати всю воду?
Та, блін, ну чого ж ви- чуєте, Ви з ним не родичі?
Скажіть причину, зачем це було робити? Родичі.
Родичі, родичі
Ну, послухайте.
Ви ну, кричите, ну якщо будете кричати, я буду мовчати.
далекі.
А чого ви приїхали і не запросили сюди з того Кривбаса людей?
Так ви ж мене запросили, а чого ви не запросили їх?
Та откуда ж ми
Ваші сільські ради чого не запросили?
Тоді ми давайте других будемо чекати.
Я вам питаюсь пояснити, для чого?
Ми не влада.
Для чого? Для чого?
А чого ви приїхали, а не запросили?
Ну, дивіться, ми розбираємось відповідно до своїх повноважень. Ну, Держекоінспекція не відносить, ну, до повноважень Держекоінспекції не відноситься відкриття шлюзів.
Ось що стоїть Андрюха, я вас переб'ю.
Ти представляєш?
Стоїть Андрюха, в
Ти представляєш?
22-му році, в сентябрі, ми писали листа. Я казав йому в 22-му році, будуть тут і екологи, і красні, і зелені, і сині. Боже мой, річки не стало. А коли її почало не ставати, нікого тут не було.
Ну, до нас надійшла ваша скарги на
Ага, до вас надійшла. А ви не знали, що листи писалися, що в Саксагані з річки немає води?
Ну, а як ми А як Держекоінспекція може про це знати?
Яку ви відповідь давали? Вам надать листа того, що ви писали?
Відповідь Держекоінспекції? Надайте.
Таке,
А, ну так водного агентства, а ми представники Державної екологічної інспекції. Ми про вашу проблему дізналися на минулому тижні, коли
Дзвонили туди.
Да, дзвонили.
Мене малий.
3 роки пройшло, всі кричать, води нема, а ми тільки знали.
Коли надійшли від вас скарги від міністерства, вони скинули їх на нас.
Прізвище тільки
Ну.
А откуда ми знаємо, хто бере? Кривий Ріг бере, і що далі? Як ми узнаємо?
Ми знаємо, хто бере.
Ну як ми узнаємо, хто бере воду?
А як
іменно?
До вас зверталися, ви повинні були
добитися того, щоб такого не було далі?
І в мене син на війні теж до вас дзвонив з цим питанням.
визвати тих, що ото там беруть. А там сиділи, дивилися.
Узнавайте, хто бере, що бере, до чого, як він узнає.
А потім до нас дзвоніть.
Зараз він все кине і прийде узнавати.
Скажіть, хто не знає, де дівається вода сюди? Не знаєте? Розказую. Шлюзами сюди відкривається шлюз. Зараз, кстати, він відкритий теж. Зараз 2,3 куба в секунду йде зброс води. Йде у Кресівське водосховище. З Кресівського водосховища 33-м каналом. Знаєте такий канал? Попадає вода в південне водосховище. Оттуда попадає лівобережній частині Кривого Рогу, населенню і підприємствам. Чого це відбувається? Вже давно повинно було закрито це все діло бути. Не можуть запустити ті чотири трубопроводи, які з Карачунів повинні перекачувати у південне водосховище і у Зеленодольськ. Там зараз ця теплогенеруюча станція на стадії закриття. Тому вирішили ще на метр отут вода буде скинута. Не удивляйтесь. І не кричіть. Я вас розумію, я вас розумію.
Хто її восстановить?
Вода отут буде встановлена після паводка 25-го року. Після паводка 25-го року.
Чоловіче добре, я тут прожив 62 роки, з 2 років я на річці.
Ви вже покричали, хватить, я сказав, хватить.
У мене голос такий.
Ну, так, ну, дайте я закончу.
Я знаю, що ніхто ні за що не відповідальності не несе.
Чуєте, ну ось записується все.
Оце одне.
Ну чого ви кричите?
Та хай записують. Може, хоч там почують.
Водосховище об'ємом 30 мільйонів кубів. Воно сезонного регулювання. Коли воно збудовано у 58-59 роках, воно заповнилося за один рік. За один рік. Розказую та да, для крикунів.
Та да. Тому що снігу було по 3 метри над головою.
Так, можливо, не на 100%, ну на 80% точно заповниться.
Родники були, джерела.
Нам саме головне зараз встановити оті нові водоводогони, які по якійсь причині, я їх не бачив, ні проєктів, нічого.
А щас нема нічого.
Воно тут все в авральному режимі будувалось і такий результат. Не можуть запустити зараз ці водогони. Коли запустять, тут закриється. Але для вас нічого хорошого все одно не буде. Хоч і закриється, тут немає зараз у вас місний сток. Тобто, що по річці приходить, та й ваше.
Так правильно, бо тут же ж не люди, а там люди.
Тому я дав вас ситуація не гарна.
Та не можуть запустити воду, ви що?
І я не раз ми проти були цього. Проти. Ми в Київ дзвонили і казали все. Але позавчора, у вівторок, на міжвідомчій нараді,
Скільки можна вже терпіти?
Треба народу піднімати.
у присутності всіх служб Кривбаса, в тому числі і
Тому що так ніхто нічого не
що в Просто витікає на асфальт.
Голів сільських рад. Ну не кричіть, йолки-моталки.
Вона йде ручйом.
Ну людина балакає.
Було прийнято рішення ще на 20 скільки там днів, поки дать можливість для ремонту тих водогонів, щоб повністю вже до вас, як кажуть, не, ну хоч оставить те, що є. Тому що остався скільки там, осталось метр 80 зараз десь осталося до верхнього того, всаса, який подає на П'ятихатку.
Вам не нужна.
Це не можна робити. Якщо буде десь пів метра, вже буде кавітація, будуть нагрітися мотори, П'ятихатки теж можуть бути без води. Ми це виступаємо, говоримо.
Та вони і так сидять без води.
Ну, чують вони, знаєте, фу, як ото. Хто в кого кран, то і сам себе чує.
Та в Кончі
Ми проти, ми говорили, нельзя цього робити. Ми на всі отметки.
І війни немає там, і нічого туди не летить.
Дело в том, стоит вопрос убрать людей с земли.
Ви,
Потому что продана вона вже 10 років назад.
Да.
Убрать людей з землі, все стоїть.
Ну давайте ми про політику, це не сьогоднішня тема.
Понятно, не сьогоднішній. Ну,
Так а хто його буде ремонтувати?
Я вам поясню.
Воно все
Хто його буде закривати?
А вам якраз це під руку, це все уничтожать.
Вілкул же ж по телевізору сильно благодарив, нас виручило Макортовське
Напроти мене нема води вже
Да, виручило.
водохранилище.
Дало термін для ремонтів, але бачите, ну,
Так, а у Вілкула мало грошей, хай він відремонтує його, закриє його штори, все закриє.
зараз люди добрі, зараз і інших істочників водопостачання Кривого Рогу нема, крім цього Макортовського.
А чого? А медалі ж, медалі ж получили, премії получили за те, що
Так хай роблять. Є у них гроші, хай роблять. З карманів витягують, хай роблять.
Якби я получив, я похвастався, нема в мене такої медалі.
вода пішла з Інгульця на Кривий Ріг. Вона 3 дня покачалася і все стало.
Є, вода, вони наші
Це, люди добрі, а що
Що це за бред?
І день і ніч там тече вода.
А озера вокруг Кривого Рога.
Не те, що
За рік кончиться вода, і що потім, де вони братимуть потім?
Може наполягати і туди?
Треба
Та, звісно, наполягати надо.
Не раз просто. Взяли і зробили.
Ні, дивіться, ми ж ні, дивіться.
Ні, вам смішки смішками,
Ні,
а кому смішки?
а у кожної родині є маленькі діти, є маленькі літні люди.
Я це все розумію.
Ну.
Ми це все також розуміємо.
У них тут є водичка зараз, а у нас немає.
Да, у нас немає.
Розуміємо вашу ситуацію.
Та в нас теж так само є.
Вона також на контролі в міністерстві. що ви скажете.
Діло в тому, що нанесені убитки дуже великі. І за ці убитки ніхто ніякої відповідальності не несе. І нести не буде.
Вони перекладають.